Свій спортивний запал у вирішальному турі показували чотири кращі команди області. Та крім спортивних здібностей, учасники повинні демонструвати хороші знання історії.
У нас визначений рік спорту і здорового способу життя. І один, як з фізкультурно-патріотичних фестивалю, це проходить «Козацький гарт». Це нащадки козацької слави, комплексні змагання, тому що тут є і фізичні вправи, і тестові вправи, і навіть знання історії козацтва. Тобто, різно, будемо говорити, різнобічний розвиток дітей.
Останні підготування до змагань закінчуються жеребкуванням. Наставники тягнуть жереб і визначають дисципліну, з якої команда починає змагання.
Ну, вони спочатку стрибають у довжину з місця, бігають човниковий біг, стрибки через скакалку дівчата, перетягування канату хлопці і естафета, яка складається з десяти етапів.
Перед великим стартом обов'язкова розминка та останні настанови від тренера.
Настанови, які дуже простенькі, щоб вони, по-перше, не хвилювалися, по-друге, трошки розім'ялися, по-третє, зробили те, що я чого я їх вчив.
А що ви їх вчили?
Бути першим.
У таких змаганнях важлива робота кожного учасника, тож потрібно тримати командний дух на висоті. Розпочали команди змагання зі стрибків у довжину. На рекорди не йшли, але показали чимало понад двохметрових стрибків. У наступних дисциплінах учасники демонстрували спритність, швидкість та силу. Вправлялися команди і в історичних знаннях. У результаті всіх конкурсів судді визначають переможця.
З обласних змагань вони будуть брати участь у всеукраїнських змаганнях. Ще поки що невідомо, в якому місті будуть вони проводитися, але зазвичай вони проводяться в Криму, в Артеку.
Право виступати на всеукраїнському фіналі завоювала команда Хмельницького колегіуму імені Володимира Кузубняка. Другими стали закупнянські школярі з Чемеровецького району. Бронза поїхала у Старокостянтинів. Олексій Еленков, Дмитро Сорокін. Новини спорту.